Я вилетіла з України, ну, з Румунії, з Бухаресту я летіла першого квітня, третього я була в Катманду, і п'ятого ми вирушили якби в цю експедицію. Вона складається з двох частин, ну, з трьох, напевно. Спочатку десять днів ти йдеш просто пішки, ну, Гімалаями, скажімо, там на початку є два чи три села, а потім йдеш просто, там немає поселень, але там є такі невеличкі маленькі будиночки, називаються тіхауси, де є декілька ліжок, тобто є кімнатки, ти можеш там, ну, заночувати, є кухня, де тобі готують, тобто можеш там перекусити. От ми ночували в таких тіхаусах. Потім десять днів ти йдеш до, ми піднялися на висоту п'ять тисяч сімсот, де знаходиться базовий табір під Макалу. Базовий табір – це велике поселення, де живуть всі групи, хто з'їжджається в цей сезон на конкретну гору. З різними агенціями вони співпрацюють непальськими. Там є правило, що ти не можеш сам підніматися, ти зобов'язаний взяти когось з Непалу, ну, гідів і так далі.